24 серпня на вулиці, в нас вже осінь. Вже в повітрі потихеньку почало пахнути осінню. Ми вже з Давідом в таких цих сорочечках. Не скажу, що в легких, тому що не жарко. Вже перша година дня, а в нас так прохолодно, легкий. Давай. <laughs> Давід п'є мамину каву. <laughs> Добре? <laughs> Добре? Непоганий майданчик такий є, гойдалки, он там дві, і такі ще на пружинках, он жабка і машинка для маленьких діточок. Будиночок є якийсь такий, щоб грати. І ці пісочниця, і там чистий пісочок. І велика територія. Можна гасати з м'ячем. Давід нас любить просто бігати і падати на травичку. Нюхай носиком. Апчі! <laughs> Кажу йому нюхай, він відкриває рота. Захотів зняти рубашку, а я ні, я не знімаю, мені якось не жарко. Ух ти, як класно! Наш під'їзд, оно там, бачите, де криша? Дах такий, і там двері в під'їзд. І цей майданчик виходить відразу напроти нашого під'їзду. От. І раніше теж у нас був поряд, але все одно потрібно було йти далі, там людей якось більше, він такий великий. А тут прямо я себе почуваю, як вдома в селі, знаєте, ніби у свій власний двір вийшов і там граєшся. Взагалі не напрягаюсь. Тапки на носки. Ну, коротше, одним словом, зовсім в домашньому одязі. Я і так не дуже на цей рахунок тут в Німеччині переживаю, тому що тут якось ніхто не напрягається, <laughs> мені здається. Знаєте, якщо бачиш людину, яка дуже така нарядна, гарно вдягнута, то розумієш, що ну, майже 100% це не німець, а просто гість. От. Мені такий стиль заходить. Давідіка не бачу, не видно. Ось що він. Ось що він. Мені такий стиль заходить, мені подобається такий стиль в одязі. Бежево-сіра кольорова гама – це про мене і для мене. Тому почуваю себе комфортно.
Зараз, знаєте, от гуляю з Давідом, відпочиваю і просто так сльози навертаються, наскільки хочеться, щоб всі дітки мали змогу в мирі жити, в мирі, аби їх дитинство проходило в мирі, в тиші, в спокої, вони не чули всього того, що чують і бачать діти, які знаходяться в Україні. От. Всім-всім діткам дуже хочеться мирного дитинства. Взагалі людям, всім людям, аби був мир. Дорослий все-таки може впоратись, звичайно, можливо, там за допомогою психологів, психотерапевтів. А діти, вони, ну, на них це все одно дуже-дуже сильно відображається і на їхній психіці, на їхньому майбутньому житті. Тому це все дуже страшно. І я йду в ТК Макс, тут дуже класні, зазвичай, дуже класний декор на кожен сезон. <laughs> Тут Хеллоуін вже. Ну, я таке, знаєте, навіть знімати не хочу, бо це не моя тема. 7 євро. Класний такий. Класний, класний. Я б такий хотіла. Такий 9. Дуже класний. Гляньте, який скляний. Він коштує 13 євро. Немало для гарбузика, але він такий досить великий. Такі вже готові букетики по 13 євро. Ой, це такий милота, але 17 євро не шкода. І дуже класний тут з такими колосочками, але цей легенький, але теж коштує 17 євро. Клас, вони м'які. Такий м'який гарбуз. Клас, ціна 15 євро. Це можна на диван кудись, на стіл. Так, такий 13, це в'язаний. Це м'якенький білий. 15. Прямо на вхідні двері, супер. Дуже класні.
Вони тут різні-різні. А ціни? Ціни я не бачу. Ціна немало, 35 євро. Але він шикарний. Отакий класний дуже. Прям осінній. Є вже готові букети такі. Можна купити готовий. Дуже класні. Отут насправді класні. Те, що мені подобається. І кольори, і ціни, звичайно. Такі собі, знаєте, 18. Такий шикарний, гляньте. Він дуже великий. Він такий довгий. І тут різні-різні квітки є. Кольори супер. Хочу побачити щось осіннє і вам показати з посуду, я маю на увазі. Але дуже-дуже мало всього. От у такого плану <laughs> рибки. Це точно як в моєму дитинстві. Тільки тоді були білі з синім, здається. Це такий рак. Осінньої колекції я не бачу. Все просто різне. Клас, гляньте, рожева каструлька. Супер. А, рушнички тут різні. Тут не обов'язково з такими. Тут, значить, виходить їх 3 штуки в наборі. Ну, зараз подивимось. О боже, з скелетом, гляньте, що робиться. Ага, тут всі такі, мабуть, хеллоуінські. Так, що тут по цінам? Ціна 11 євро за 3 штуки, але вони, мені здається, хорошої якості. Такі ніби нічого. Це всі хеллоуінські. Поки що я ще не зустріла такого текстилю, який би мені сподобався і я би хотіла взяти. Ну, я маю на увазі саме осінній. Все Хеллоуін з якимись страшними малюнками. І тут навіть, гляньте, квіточки і ці, <laughs> як вони називаються, привиди, скелети, о боже. О, ось я трошки знайшла, але тут верх все <laughs> різні привиди, різні. А тут теж з привидами, бачите, воно все таке якесь. Все з привидами. Так, що по текстилю? Текстиль. Теж з привидами. Така подушка класна із привидами.
Гляньте, яка краса. Я навіть не уявляю, що це за дерево, але воно дуже красиво цвіте. Зараз літо. І мало що квітне так, але це дуже гарно. І там пташок багато-багато вилетіло. Класно таке. Такі квіточки в гарбузику. Легеньке це таке. Так, наче і нічого, а наче і ні. В такому гарбузику по 3 євро. Знову скрізь це. Воно мене просто атакує сьогодні. Гляньте, що робиться. Воно просто скрізь. На платтях, на сумках, <laughs> на всьому. Так, це... Дивіться, що я вам зараз покажу. Зараз. Ой, мені аж, знаєте, аж моторошно. Такі гарбузики, наче так дивишся, нічого. А там оп. І те страховисько. Я собі хочу якусь квітку на стіл, на робочу поверхню. <laughs> Гляньте, які в окулярах. Але це не мій варіант. Таку якусь маленьку, але всі такі, це вже для мене не цікаво. Не знаю, я щось хочу, знаєте, я вже сама не знаю, що я хочу. Це дуже класний магазин. Я так розумію, він один, їх немає більше, і він дуже класний. Він взагалі <laughs> не з дешевих, не з бюджетних, але тут завжди такі ексклюзиви можна знайти. Тут лимонна тематика ще. Це я зараз з вулиці знімаю, зараз зайду всередину. Клас, там тарілочки з лимончиками. Але в них є класні розпродажі по закінченню сезону.
Це вже осіння колекція. Гляньте, яка тарілка. Так, коштує 47 євро. Клас. Воно прям як відчувається ця структура. Грибочки такі класні. Так, йдемо, шукаємо осінь. Але тут просто не відірвати очей від всього. Такий класний посуд. Гляньте, як класно. Гляньте, яка краса. Дуже гарна клумба. Такі прям доглянуті квіти. Видно, що вони свіженькі. За ними хтось доглядає. Оця класна травичка. Такий цікавий колір. Дуже класні. Вони скляні, не керамічні, а саме скляні. Ціна 10 євро. А, це такий більший 10 євро. Цей має бути трошки менше коштувати. А ці безцінні, бачите, тільки такі великі є ціна. Такі дуже схожі на справжні, ніби це справжні. Ой, які милі їжачки. Що це за краса така? Вони м'якенькі. М'якенькі їжачки. Олені гарні. 3,50 євро. Це таке більше вже схоже, знаєте, як на садові фігури. Ні, ну, можливо, можна і в будинок. І це такі милі. Милі. Коштує 2,50. Дуже все таке кольорове. Що значить осінь? Осінь, вона осінь. Різнобарвне. Грибочки такі по 2,50. Такі маленькі грибочки.
Це сухоцвіти можна самим зробити якийсь букетик. Дуже-дуже багато різних гілочок декоративних. Віночки вже є готові, можна купити і не видумувати нічого. Оце можна якраз купити такий для, я думаю, для віночка набір. Листочки. Такі м'якенькі гарбузики коштують євро 50. Білочка така мила. 4 євро. Оці мені сподобались скляні. Так, хочу зараз прибирати, трошки порозставляти. У мене ще позалишались якісь такі контейнери, і я хочу в них порозкладати. Ми наче повиносили те, що нам не потрібно на кожен день у підвал. Там теж є полички, є куди складати. А це таке, те, що треба, але іще немає шафи в коридорі, немає куди складати якісь такі речі. Ну, або там якогось додаткового комоду. Тому спробую організувати це тут. Взагалі таке прибирання в таких місцях, в таких, знаєте, кімнатах для зберігання потрібно спочатку все, ну це правильно, все винести і потім вже протерти пил і потім вже організовувати. Але, по-перше, я не мала стільки часу, по-друге, є Давід, який, звичайно, що не дасть тим речам просто вільно лежати десь у його доступі в легкому. Тому я такими методами переставляння так і поприбирала. Щось ще повикидала, щось іще віддала хлопцям, вони віднесли у підвал і залишила таке саме необхідне. І вже коли будуть у нас якийсь ще додаткова шафа для зберігання, можливо, якийсь комод, то вже такі дрібні речі, як, наприклад, там, машинка для стрижки, мої інструмент і лампа для, ну, манікюру, тобто такі якісь речі будуть вже, можливо, лежати десь у ящичках. Поки що нормально, мені вистачає місця. Єдине, що все ж таки, коли зберігання без контейнерів, воно трохи, знаєте, ніби з місця на місце, ти з місця на місце переставляєш, і в результаті через 2-3 дні буде та сама ситуація. В мене залишилось там декілька ще контейнерів, я хотіла спочатку поскладати в них, але щось поклала, але ж все-таки основні речі, вони якісь габаритні і не дуже зручно, скажімо, їх зберігати у тих маленьких контейнерах. От.
Раніше пилосос отут в мене стояв і якось так місця багато займав. А тепер до мене дійшло, що, мабуть, от не до кінця зробили цю поличку, тому що тут до кінця всі, а тут, напевно, не до кінця через те, щоб саме і ставити пилосос, я так думаю. Тепер вже тільки <laughs> зрозуміла. Я так поставила, воно так зручно, він там собі стоїть і нікому не заважає. Звичайно, бутилки, тому що ми пляшки, тому що ми їх збираємо. Пакети також поставила, нікуди не пхала уверх, тому що ми користуємось ними часто. Віничок має бути з краю в мене, відкрив двері, взяв і все. Поки мій рюкзак тут стоїть, бо немає в нас не гардеробної, а у коридорі ніякої шафи. От, знаєте, якось так. <laughs> Тут для взуття теж поки що стоїть, тому що низько не можу, бо Давід. Ну от, якось так. Квіти ці не забирала, тому що скоро буду вже декорувати, потрібно з підвалу поприносити. От. Сумки також, знаєте, от в мене все розфасовано в цих сумочках. Я ще давно на тій квартирі так поклала, і мені зручно. Там різні такі скотч, двосторонній скотч, якісь такі мої всякі штуки. Тут пістолет і клей для, ну, гарячий. Це мої манікюрні приладдя. І от воно так собі. Машинка для стрижки теж має бути у нас так, щоб на виду. От, ну, таке місце, де хотіла зберігати тільки продукти, ну, мені здається, це багато, як тільки для продуктів, тому для продуктів вистачає, не так багато ми закупаємо. Тобто я ще тут залишила, нічого не наставляла. Тут місце, якщо ми їдемо на закупи і беремо багато, от вся ця поличка повністю вистачає. Для води так само залишила, бо ми зараз вже майже немає, ми беремо зазвичай паками, і тут все воно стоїть. Так що так. Усе влізло. 100% камера не передасть, звичайно, краси цієї, але все ж таки хоч трошки хочеться вам показати, як це гарно.
У мене, знаєте, таке відчуття, що там за тими будинками, багатоповерхівками, там море. Не знаю, якісь такі теплі, класні спогади, і от здається, що там море.